Усім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Hyundai ix тридцять п'ять. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі зі Швейцарії. ікс тридцять п'ять у нас дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель на автоматі, повний привід, весь автомобіль в рідній фарбі, ксенон, леди, противотуманки, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Весь автомобіль в рідній фарбі, наголошую. На віс-, сімнадцяти оригінальних дисках, літня гума, пі-, поворотники в зеркалах, підігріви, складання зеркал по вікнах весь тринадцятий рік. На даху маємо релінги, без вмятин. Позаду стопи фонарі не побиті, гарні, не мають сколів, все в доглянутому стані. Позаду маємо камеру, парктроніки. По цій стороні також все гарно, немає проблем, все в нормі. Тут все чистенько, гарно, карти не побиті, сидіння складається в рівну підлогу при потребі. Поріжок у нас не побитий, все збережено. Присутня запаска, сіточка, ключі, домкрат, знак аварійної зупинки, все в нас доглянуто, все укомплектовано. Давайте оглянемо ще салон автомобіля. По картах ціленькі, немає подряпин, пошкоджень, пороги, накладочки, коврики. Все в нас ціленьке, нічого не пошкоджено. Сидіння, шкіра, е, комбінована шкіра, тканина. Підлокітничок у нас на два підстаканники, обтягнутий шкірою. По стелі все ціленько, нічого не пошкоджено. Тормоза всі хороші, не треба нічого буде замінювати. По карті водія також все добре. Тут у нас повний електропакет, накладочки. Давайте зафіксуємо він. Хто захоче перевірити, будь ласка. Нічого не крутилося, все по болтиках. Сидіння ціленьке, нічого не пошкоджено. Мультикермо регулюється по висоті, по наклону, також, е, обшите шкірою. Ну, тут у нас помічники. Останній сервіс в Швейцарії був у нас, е, на сто шістдесят вісім сімсот. Слідуюча заміна мастил сто вісімдесят п'ять. На даний час сто вісімдесят дві тисячі пробігу оригінального, сервісна є, а також бірочка, все присутнє. Автомат, класичний гідротрансформатор, дуже хороші коробки.
Заведемо два ключика, заведемо, зараз подивимось. Заводиться дуже гарно. Підігрів передніх сидінь. Екорежим у нас. Заводиться дуже гарно з півоберта. сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Наголошую, сервісна є. Радіо працює. Давайте подивимось камеру. Камера хороша, новенька. Все гарно показує, наголошую, повний привід працює. Навігація також працює. Кого за... Зеркало з автозатемненням. Тут у нас ніша під окуляри. Відповідно, зеркала. Підсвічується. Все по електриці все працює. Проблем по двигуну, по повному приводу ніяких немає. Коробка також хороша. Зараз подивимося підкапотний простір. Кого зацікавить, автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Телефон на відео. Все працює гарно, рівненько. Гарний автомобіль, доглянутий, з сервісною історією повною, на оригінальних дисках. Приїжджайте на огляди. Усім дякую.